Чи буде штучний інтелект дуже сильно вкорінюватися саме в процес розробки ігор?
Він вже вкорінився. Він вже є.
Але ж заборона є.
Але просто ще не з артом. Ну, наприклад, є актор, я забув, по-моєму, я забув, як його звати, який, на жаль, він помер, але за нього треба було доозвучити гру. Цією озвучкою займався ШІ якраз. Є речі, в яких він дуже-дуже допоможе. З приводу майбутнього, я думаю, що вкоріниться, але ігри все одно робитимуть люди, так чи інакше. Він сам навряд, мені здається, ну, на тому рівні розвитку, на якому він зараз знаходиться, може створити там якийсь готовий продукт. Все залежить дуже сильно від legal регулювання. Взагалі в геймінг індустрії, відеогеймінг, правильно, індустрії, дуже багато залежить від юристів, <laughs> неймовірно. Тому